Усіх вітаю! Сьогодні субота, базарний день, 3 травня, 25 рік. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18, авторинок. І я вам сьогодні покажу, які авто знаходяться у нас на майданчиках, наявність автомобілів. Також, якщо ви не побачите те, що хотіли, можете написати нам, ми підберемо вам авто по будь-яким вашим критеріям, не тільки за готівку, а також в лізинг та кредит. І будь-яке авто з відео ви можете оформити в лізинг та кредит завдяки нам. Пишіть в коментарі, яке авто вас зацікавило, а ми переходимо до перегляду. Так, і почнемо ми з такої підбірочки. Перший у нас Volkswagen Touran 2003 року випуску, 1,6 бензин, 230 тисяч пробігу. Ціна чудова, 5200. Давайте зараз покажу, як він зсередини виглядає. Салон взагалі зберігся в чудовому стані. Механічна шестиступенева коробка, магнітола, кондиціонер, кермо, датчик світла, підігріви дзеркал. Також погляньте позаду, яка тут красота. Багато місця, сидіння взагалі в чудовому стані. Тут також є такі видвіжні столики, наче. Далі показую вам американську копію Opel Insignia Buick 15-го року, 2.0 бензин, автомат, 184 тисячі пробігу, ціна 10 200. Давайте покажу вам його салон. Так, у нас шкіряний салон в чудовому стані, з електрорегулюваннями сидінь, електропривід багажника, регулювання дзеркал, повний електропакет, датчик світла дощу, дивіться, яке красиве мультикермо, автоматична коробка, клімат двохзонний, мультимедіа, підлокотник, підстаканники, електроручник. Погляньте, як позаду тут у нас просторо, і також сидіння в ідеальному стані. Нагадую, ціна на цю красотку 10 200. Дуже класно та ефектно виглядає. Також є для вас чудова пропозиція. Це Шкода Фабія в універсалі 2003 року випуску за 4,5 тисячі. 1,4 бензиновий двигун, 267 тисяч пробігу. Давайте покажу вам салон. Сидіння в хорошому стані, таке кермо, передні склопідйомники, механічна коробка, магнітола оригінальна.
Так. Ну і позаду також просторий салон і сидіння в чудовому стані. Тут у нас місткий багажник. Там, ну, може, відкрию. Є шторка. Ну і що характерно, в принципі, для універсала. Нагадую, ціна 4,5 тисячі.
Те саме там, ось сюди стоїть ось.
Що ви мені в кадр входите?
Добрий день.
Добрий день.
Ні, то як цього, то давай зніми, розкажіть щось, а тут я вже в кадрі. Машину прорекламируй, сама лучша на базарі. Правильно?
Також дивіться, який тут є класний кадік в дуже красивому кольорі 2014 року, 1,6 дизель, 222 тисячі пробігу. Ціна 12 800, є сервісна, все чудово. Можливо, відкрита? Ні. У нас тут механічна коробка, кермо, дуже охайний салон, як ми бачимо. І позаду дивіться, яка красота. Також купуйте в лізинг або кредит. Переходимо далі. Також є свіжопригнаний Renault Kangoo 10-го року на панорамі, 1,6 бензин, повністю в рідній фарбі. 177 тисяч кілометрів пробігу, ціна 8300. Давайте вам покажу салончик. Так тут все позаду виглядає. Дивіться, в якому класному стані сидіння. І дивіться, тут у нас яка панорама класна. П'ятиступенева коробка, кондиціонер, передні склопідйомники. Дуже класна пропозиція. І так класно виглядає. Також свіжопригнана Зафіра у рідній фарбі 12-го року. Оригінальний пробіг 206 тисяч кілометрів, 1,6 бензин. Ціна 7900, вона у нас семимісна. Показую вам салон. Тут же є мультируль. Сидіння просто в ідеальному стані, повний електропакет, механіка. Позаду так все виглядає. І є ще третій ряд сидінь. Нагадую, ціна 7900. І ось такі класні варіанти ви можете придбати. Також зверніть увагу на цього Тігуана. Він у нас коштує вже 12 700 12 року, 2.0 бензин, 222 тисячі пробігу. Він просто в офігенній комплектації. Колір чорний металік.
Салон шкіряний, взагалі в чудовому стані, на автоматі, мультируль. Тут є взагалі дуже багато класних функцій. 12 700. Дуже класна ціна за таке авто в такій комплектації. Також Passat B6 в такому ось кузові седані 7-го року. Ой, тут, извините. Так, 2.0 дизель, 240 тисяч кілометрів пробігу. Ціна 5700. І ще Passat в універсалі B6 6-го року випуску, 2.0 дизель, 225 тисяч кілометрів пробігу в максимальній комплектації. У нас там шкіра, люк, взагалі, добрий день. Взагалі вся красота. Ціна 6450. Також зверніть увагу, який красивенький, синій, просто в чудовому кольорі Гольф 5 2007 року випуску. Двигун 1,6 MPI, сюди легко стає газ, 179 тисяч кілометрів пробігу, ціна в нас 6800. Далі на автоматі Peugeot 208 13 року, 1,4 дизель, 220 тисяч кілометрів пробігу. Ціна 6850. Також дивіться, який Hyundaiчик красивий на автоматі 12 року, 2.0 бензин за 10,5 тисяч. Двохдверний. Із люком. Вообще красота. А тут у нас Toyota Highlander 2012 року випуску. На автоматі 3,5 газ, бензин. В рідній фарбі, ціна 18,5 тисяч. Також тут є багато свіжопригнаних варіантів. Наприклад, Nissan Qashqai, пригнаний з Німеччини 10-го року, 1,6 дизель на шестиступеневій механічній коробці за ціною 9650. Також з Німеччини також пригнаний четвертий Гольф 3-го року, 1,4 бензин, 4650 ціна, без підкрасів, повністю в рідній фарбі.
Старший менеджер, разрешите обратиться?
О, так, також є гарна пропозиція на автоматі. Це Renault Scenic, також свіжопригнаний з Німеччини 2008 року випуску, 1,6 газ бензин на максимальній комплектації з панорамою. Тут 252 тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка, ціна 6650. Якщо ви шукаєте хороші свіжопригнані варіанти, Розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. Вам точно сюди.
Сейчас, сейчас, дивіться. Вот смотрите, мы снова в Белой Церкви, на авторынке, который самый лучший по Украине. Вот дивіться, если у людей немножечко денег, ну просто трошки заработали, недорогие. Вот смотрите, Mitsubishi Galant, автомат, всего 153 тысячи пробега, а и полтора этот. Вид хороший, резина новая, на автомате. Всего 98 год за 3150. Будь ласка, приезжайте, смотрите. Теперь смотрим еще. Вот Ниссанчик непоганенький. Такой самый на автомате. Точно, почти такая самая форма. Это же японцы. Японцы самые неубиваемые, самые по ходовой, самые хорошие. Вот смотрите, тут 2000 рік, так, 1.8, газ, бензин четвертого поколения на автомате и за 3000. Круиз-контроль, подогревы, это больше запаковано. И еще последненькую я вам, но это трошечки по годам лучше. Шкода Фабия. 2004 рік, универсал 1.4, бензин, 3500. Тоже сумма такая, что не очень много денег надо. Что сказать, ну чтоб вот, допустим, автомобиль какой-то проверить, я проверяю и четками, и могу так пальчиком постукать, чтоб звенело, да. Ну не то, что там какой-то слой краски, но по крайней мере шпаклевку я определяю. Потом я смотрю всегда на диски. Но некоторые говорят, вот диски можно поменять. Никто сейчас диски не меняет. Это меняли там «Жигули» и все остальное. Я по бортикам определяю, какой пробег. Если пробег небольшой, тогда 200 тысяч. Если уже там большой, то там трошки больше. А пишут там, допустим, меньше на табло. Все, а так визуально автомобиль видно. Я смотрю еще на хозяина, как хозяин себя ведет, как отвечает на вопросы, обманывает или нет. Это дорогого стоит. Так что, если что, обращайтесь и все остальное. Я, если вот эти люди, которые лукавят, уже их много, да, я вообще их обхожу. Я только с честными людьми дело имею. Если человек хочет заработать деньги, он ведет себя честно. Если он просто напарил, налил присадки, я, во-первых, определяю присадку. Я всегда вынимаю щупа. Если маслицо капает, значит нормально. Если лэп там остается, вот эта густота, и ни кап, ни дыра, значит там сильная присадка. А сильная присадка потом через время и двигатель задымел. Так что все это надо немножечко, если не разбираете, надо, чтобы какой-то человек со стороны посмотрел. Ну, не обов'язково даже на подъемник, обов'язково глянуть, что там, чтобы дырочек не было, все остальное.
Так что приезжайте, дорогие. В Белой Церкви, я вам говорю, тут хорошие менеджеры и самый лучший базар по Украине. Я многие базары посещал, но здесь самый лучший. Во-первых, все автомобили чистые, двигателя чистые, в салоне чисто, вымывают. Не так, что там и семечки, и бычки, все остальное. Здесь люди порядочные. Хотят продать и заработать, будь ласка, приезжайте, мы вас будем чекать.
Погляньте тільки, яка велика кількість авто є тут у нас на площадці. І це ще не все. І всі ці автомобілі ви можете оформити в лізинг та кредит. Звертайтеся, пишіть, яке саме авто вас цікавить. А якщо тут немає вашого варіанту, ми вам підберемо любий автомобіль по вашим критеріям. Ви також запитували мене, що тут є по бусам, і ось я вам показую. Перший — це в нас іде Ford Transit 2002 року випуску, 2.0 турбодизель, ціна 3400, чудове авто, комерційне. Також є течик, багато кому він також нравиться. 2001 рік, 1.9 турбодизель, 110 тисяч кілометрів пробігу, ціна 5600. І, до речі, в дуже класному стані. Також є варіант поновіше, це в нас Renault Trafic 2012 року, ціна 12 200, 2.0 дизель, 300 тисяч кілометрів пробігу, в чудовому взагалі стані. Також, можливо, хто цікавився, чи є в нас Volkswagen CC. Ось 10 рік, в біленькому кольорі, на автоматі, ціна 7800. Дуже прикольненько виглядає, 2.0 бензин, 168 тисяч кілометрів пробігу. Так, закритий. Дивіться, який класний салон у нас. Все дуже стильно та круто виглядає. Нагадую ще раз, ціна 7800. Також, можливо, хто ще не знав, що в нас продаються не тільки авто, а ще й мотоцикли. Ось такий Loncin SX 250 4V 24 року. Вони взагалі всі нові, без пробігу. 18 кВт, шестиступенева механіка, ціна 2350. По цьому інформацію точно не знаю. Кого цікавить, пишіть в коментарі. Але погляньте тільки, як він круто та ефектно виглядає. Це взагалі красота. Коштує також, ну, по адекватним цінам все. Геть нові мотоцикли.
І, можливо, ви забули, ось наша ще площадочка. Це поменша. Тут у нас також стоять авто, тут ми знімаємо відео, фотографуємо. І он та велика площадка також наша. І я також пропоную вам приїжджати сюди, залишати ваше авто нам на комісійний продаж. Воно буде тут стоять, ми вам викладемо його у всі соцмережі, автосайти. І ваша автівочка буде тут також красуватися і продаватися. Допоможемо вам з продажем, повний супровід. Дивіться, яка в нас тут красота. Нагадую, Біла Церква, Сухоярська, 18, авторинок, недалеко від сервісного центру. Наша площадка самоохраняема, тому що ми знаходимося напроти патрульної поліції. Тож запрошую, і ми чекаємо на вас, наші клієнти. Купуйте, дивіться, а також продавайте своє авто.
Будь ласка, приезжайте, у нас хорошие менеджеры, вам покажут, расскажут. Приезжайте, будь ласка, в Білу Церкву или звоните, мы все вам предоставим, покатаем и все остальное.